Ех, молодість. Пам'ятаю, як я давно хотів зробити це відео. Але <laughs> з певних причин це не сталося. Тож привіт всім, окрім москалів, бо вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні я буду розповідати про свої старі коментарі. Ну що ж, почнімо. І першим моїм коментарем було буквально питання. Тоді не буде іншого каналу? Це я запитав у Мегабрікса, а Мегабрікс це... Ой, його пам'ятаю, який мені пропонував дружити. <laughs> Я казав, що не дружу в інтернеті. Не сказав би, що все сильно змінилося, але ностальгія від цього. І я ще писав 6 місяців тому, те, що згадав, скільки все змінилось, і зараз пишу, що все ще пам'ятаю його. Ха, ностальгія! І, чуваче, якщо ви дивитесь це відео, було б досить приємно згадати вас. Ха-ха-ха. А це Жека. Просто Жека. От в нього на каналі було дуже багато різних таких перезаливів старих ностальгічних мультів. І тим паче він ще й був багато на каналі Мегабрікса, тому я трохи з ним таки спілкувався в цілому. І я робив хештеги, щоб він повернувся. Було й таке, панове, було й таке. А це Лего анімації українською. Пам'ятаю ті часи, коли я думав, що популярні ютубери взагалі не звертають увагу на дрібненьких. В мене тоді навіть менше 50 підписників було. 4 людини, які від мене відписались. В мене була двохсоточка. Так от, і він каже, щоб я зробив його персонажа. І як ви всі чудово знаєте, він досить таки важливий в моєму сюжеті. <laughs> Коли він був. І тут ми продовжуємо про великих ютуберів, а це, в свою чергу, файвай огляди. В мене була якась манія на те, щоб називати якихось великих ютуберів проривачами у своєму сегменті. Ха, такий вже я є. І тут я його хвалю. Доброго дня! Недаремно ви створили цілий сегмент лего-оглядальників, у тому числі й мене. Ці 2 роки є лише початком, ви з Лау стали моїми кумирами. Якщо наберу 1000, то це завдячуючи вам. Я не вам Алею слави робив, на жаль, довелось розібрати. Також саме ви король Укрлего Ютубу, адже ви були одним з перших, хто почав робити відео. Вітаю! До речі, скільки вам років і з ким живете? А так він живе у Львові. Львів — прекрасне місто. Такі круті люди живуть.
<laughs> Отже, щось я не про це. Отже, Файвай це взагалі був крутий чувак, визнаю. Панове, нарешті я повертаюсь до вас, мої любі друзі. Як же я з вами скучив. І це було весело. Весело було трохи поринути в моє минуле. Якщо хочете другу частину, де я розберу мої старі коментарі на ще старішому аккаунті, давайте наберемо 10 вподобайок. І тепер хвилиночка уваги для моїх постійних глядачів. Є от така розмова. Я дуже хочу повернутися до Ютубу, тому давайте ми якось прискоримо це і давайте зробимо якийсь актив під цим відео. І ну що ж, з вами був Максим, і до наступних відео. Бувайте, панове!